Глибоко у пустелі Сонора розташоване місто Ногалес. Власне, це два міста в одному, розділені кордоном між США і Мексикою. Вони мають однакову географію і переважно ту саму культуру, але на цьому подібності закінчуються. Буквально за кілька метрів на північ, в Аризоні, доходи більш як у семеро вищі. Більшість дорослих мають повну середню освіту і порівняно високі за світовими стандартами показники очікуваної тривалості життя та рівня охорони здоров'я. До того ж, жителі мають доступ до всіх базових об'єктів соціальної інфраструктури. Попри проблеми з ефективністю й епізодичні випадки корупції серед політиків, уряд цих громадян сформований і діє згідно із побажаннями мешканців. Вони не живуть у постійному побоюванні, що хтось раптом відбере їхні інвестиції, компанії та домівки, або поставить під загрозу їхню особисту безпеку. Геть іншу картину можна побачити у південній частині Ногалеса, що у Сонорі. Якщо брати для порівняння кількість вбивств, то мексиканське місто лише за два роки перевищило вісімнадцятирічні показники американського. Більшість дорослого населення тут не має повної шкільної освіти, а відсутність належної системи охорони здоров'я змушує матерів переживати за своїх малюків через високий показник смертності серед немовлят. Заснувати власний бізнес тут – ризикована справа не лише через високий рівень злочинності, а й тому, що власники у боротьбі за існування постійно змушені відкупатися хабарями і маневрувати поміж корумпованими місцевими політиками. Майже за всіма статистичними показниками жителі Ногалеса в Сонорі програють містянам з Ногалеса в Аризоні. Як же сталося, що дві половини фактично єдиного міста настільки відрізняються одна від одної? Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Насправді, причиною та характерним наслідком є набагато глибша нерівномірність. Країни Південної Америки куди бідніші за їхніх північних сусідів. Так було не завжди. Власне кажучи, більшість своєї історії Південна Америка була найціннішим і найбільш бажаним об'єктом нерухомості у цій півкулі і для місцевих жителів, і для перших колонізаторів з Європи. Північна Америка тоді була ледве заселена переважно кочовими племенами, а складні аборигенні цивілізації існували ближче до тропіків. Навіть у більш сучасному періоді дев'ятнадцятого-двадцятого століть вважали, що країни на кшталт Аргентини, Мексики, Бразилії та Венесуели можуть стати провідними світовими країнами. Ми розповідали у нашому відео історію Аргентини, яка наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століть була однією з найбагатших країн світу, з вражаючими показниками В В П на душу населення. Навіть зважаючи на високі показники В В П в найбагатших країнах, Аргентина залишалася в першій десятці.
Насправді, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Венесуела переживала економічний підйом, якого Південна Америка ніколи раніше не бачила. Усього за тридцять років країна вийшла на третє місце за показником доходу на особу. Це було наслідком відкриття величезних покладів нафти. Венесуела буквально стояла на найбільшому у світі підземному морі нафти, з яким не могли зрівнятися ані США, ані Радянський Союз чи навіть Саудівська Аравія. Після Другої світової війни попит на нафту стабільно зростав через бурхливий розвиток автомобільної промисловості та розквіт світової торгівлі, і Венесуела була на передньому краї прибутків від цього буму. Це тривало кілька десятиліть. За якихось п'ятдесят років економіка країни зросла більш як на вісімсот відсотків. Зате зараз ми знаємо, що Венесуела – економічна катастрофа. Власне, ця країна зазнала найбільшого у сучасній історії економічного спаду серед усіх країн. Мільйони залишили країну, а гіперінфляція зробила національну валюту дешевшою за туалетний папір. Може здатися, що випадок Венесуели унікальний, але це не так. Більшість країн Південної Америки не змогли повністю розкрити свій економічний потенціал після здобуття незалежності. До всього, Південна Америка за своєю географією перебуває у кращому економічному становищі, аніж Північна, і, як ми зазначали раніше, відмінності не стосуються культури. Тоді чому ж аризонський Ногалес живе настільки краще за побратима у Сонорі? Чому Північна Америка заможніша за Південну, а не навпаки? Після відкриття європейцями в п'ятнадцятому столітті Нового світу з його величезними потенційними багатствами, одна з експедицій під проводом мореплавця Хуана Діаса де Соліса назавжди змінила історію Латинської Америки. тисяча п'ятсот шістнадцятого року він увійшов до широкого гирла річки і, висадившись на землю, проголосив її власністю Іспанії. Річку він назвав Ріо де ла Плата, річкою срібла, через велику кількість виробів із цього металу, що він їх виявив у місцевих жителів. Племена Чаруас і Кверанді, які були мисливцями і збирачами та проживали на обох берегах річки, вороже зустріли іноземних загарбників, тож невдовзі після висадки де Соліса забили палицями до смерті. Іспанію це не засмутило. Жага здобичі підштовхнула до нової експедиції задля колонізації території. тисяча п'ятсот тридцять четвертого року колоністи на чолі з Педро де Мендосою заснували поселення у місці, де тепер розташовується столиця Аргентини – Буенос-Айрес, чия назва буквально перекладається як «гарні вітри». На відміну від багатьох територій на півночі та в Африці, тутешній клімат був помірним і дуже придатним для вихідців з Європи. Втім, невдовзі поселення спорожніло. Причина? Поселенці та конкістадори прибули до Нового світу не у пошуках нової домівки або чудових вітрів, а задля багатств, скарбів і робочої сили.
Чаруас і Кверанді були кочовими племенами, які чинили жорстокий опір і відмовлялися віддавати товари чи торгувати ними з іспанцями, навіть полоненими. Як наслідок, серед переселенців почався голод, адже вони не мали наміру вирощувати власне продовольство. Зрештою, виявилося, що ця земля не мала того, чого хотіли іспанці: ані срібла, яке можна було б добувати, ані тубільців, яких можна було б експлуатувати. Колонія зробила останню відчайдушну спробу і відправила експедицію в усі усюди, щоб знайти більш придатні до завоювання землі. Одна із цих експедицій, якою керував Хуан де Айолас, пішла вгору річкою Парана, шукаючи поклади срібла, вироби з якого вони побачили у тубільців. Так вони натрапили на плем'я Гуарані. На відміну від Чаруас і Кверанді, Гуарані були землеробами і вели осілий спосіб життя. Як наслідок, у них вже існувала ієрархічна система суспільства з правлячими елітами, які управляли надлишковими ресурсами. Айола не забарився побачити можливість. Іспанці хутко придушили спротив Гуарані і заснували місто Асунсьйон, якому судилося стати столицею Парагваю. Конкістадори побрали шлюби з членами королівської родини Гуарані і таким чином стали новою елітою в наявній суспільній ієрархії. Вони змінили їхні системи, запровадивши данину та примусову працю. Решта населення Буенос-Айреса швидко перебралася до нового міста. Саме в цьому був корінь колонізаційної стратегії спочатку іспанців, а згодом португальців. Вони шукали аборигенні народи з уже наявними суспільними ієрархіями, щоб насильницьки постати на чолі такої ієрархії і використати та змінити наявні системи експлуатації на свою користь. Фактично, найбільш розвинені і населені суспільства цієї півкулі були заможними, і їх було простіше експлуатувати. Однак те, що Айола зробив в Асунсьйоні, було лише копією більш кривавих і значущих завоювань на півночі. тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року король Монтесума, всупереч порадам своїх радників, запросив Кортеса до столиці Ацтекської імперії – Теночтітлану. Кортес і його конкістадори негайно полонили короля і використали його як заручника для отримання доступу до багатств міста. Вони переплавили безцінні предмети ацтекського мистецтва на золоті зливки і відправляли їх назад до Іспанії. До тисяча п'ятсот двадцять першого року іспанці повністю підкорили всю колись могутню імперію. Далі Кортес узявся за найцінніший ресурс Нового світу – аборигенне населення. Він запровадив інститут енком'єнди. Фактично, енком'єнда була дозволом іспанської корони про виділення кожному конкістадорові певної кількості індіанців. Натомість конкістадори були повинні забезпечувати індіанців роботою та збирати данину. Ця система стала підмурівком влади конкістадорів, з допомогою якого вони експлуатували місцеве населення.
Вона була спрямована на те, щоб дати тубільцям рівень життя лише трохи вищий за виживання. Будь-які продукти понад це конкістадори вилучали. Як наслідок, колись неймовірно розвинені величезні аборигенні імперії одну за одною знищували, ділили, поневолювали та позбавляли ресурсів. Найкращим прикладом цього є територія, на якій розташовані нинішні Перу та Болівія. Через десять років після завоювання Кортесом Мексики у подорож відправився Франциско Пісарро, який збирався не лише використати, а й вдосконалити цю стратегію завоювання. п'ятнадцятого листопада тисяча п'ятсот тридцять другого року Пісарро з іншими конкістадорами влаштував пастку для імператора інків Атавальпа з його армією. Іспанці продемонстрували звірячу ефективність, знищивши дві тисячі інкських солдатів і захопивши у полон Атауальпу. Завойовники піддали тортурам імператора та його еліту, вимагаючи заповнити кімнати золотом, сріблом і всіма скарбами, які ті мали. Зрештою, бранців спалили живцем, попри те, що дехто з них виконав поставлені вимоги. І знов, після захоплення потужної імперії, кожен конкістадор отримував енком'єнду, з допомогою якої він заміщував колишню інкську еліту і поневолював населення. Згодом було запроваджено і ще більш згубну форму контролю над населенням. Вона стосувалася єдиної гірської вершини високо в Андах, на території сучасної Болівії. тисяча п'ятсот сорок п'ятого року Дієго Гуальпа сам шукав храм високо в горах болівійських Альп, коли сильний порив вітру притиснув його до землі і буквально ткнув носом у величезний відкритий поклад срібної руди. Новина швидко ширилася. Невдовзі виявилося, що вся гора фактично складається з чистого срібла. Срібла в ній було стільки, що впродовж цілих двох століть ця гора давала вісімдесят відсотків світового срібла. Цей поклад був найбільшим за розмірами за всю історію людства. Невдовзі іспанці охрестили гору Серро Ріко, тобто іспанською «Багата гора». Протягом наступних двохсот років іспанці видобули в копальні Потосі понад сорок тисяч тонн срібла. Вартість видобутого срібла у сьогоднішніх цінах складала понад тридцять шість мільярдів доларів. Як наслідок, біля підніжжя гори з'явилося місто Потосі. Його населення швидко зросло до ста шістдесяти тисяч. За кількістю жителів Потосі обігнав тогочасні Венецію чи Лісабон. Щоб повністю скористатися неймовірними запасами срібла у горі, іспанці потребували так само неймовірної кількості робочих рук. Іспанія відправила головного управителя колонії Франциско де Толедо, щоб той спробував вирішити проблему мобілізації такої величезної робочої сили. Після п'яти років та обстеження цілого дорослого чоловічого населення інків він запровадив комплекс політичних рішень та інституцій, які дотепер наводять жах на жителів Перу та Болівії.
Першим кроком стало переселення цілого аборигенного населення колишньої імперії інків до маленького регіону від Куско на півночі до Потосі на півдні. Переселенці мали проживати у містечках, що називалися редуксьйонес, тобто ущільнення. Далі де Толедо змінив наявну інституцію під назвою Міта, що її інки використовували для організації примусової праці на плантаціях для армії та еліт в обмін на підтримку на випадок неврожаю та захист. Де Толедо оновив систему міта, суттєво збільшивши залучення та експлуатацію чорноробів. Один із кожних семи чоловіків мав працювати на шахтах у Потосі. Загалом там працювало три мільйони осіб, сотні тисяч з них вмирали. Потосі видобував стільки срібла, що у певний момент, ймовірно, став заможнішим за цілий Мадрид. Проте статки текли не до індіанців, а до конкістадорів і звідти до Іспанії. Ця невситима жага до багатства призвела до того, що створені іспанцями системи та інституції на кшталт міти та енком'єнди поширилися всією територією іспанських колоній від південного краєчка Аргентини аж до Каліфорнії на півночі. Іспанці використовували ці системи для викачування максимального зиску з аборигенного населення через експропріацію землі, примусову працю, справляння захмарних податків і виплати мізерної зарплати. Зрештою, Іспанія, конкістадори та їхні нащадки стали казково багатими, але ця мережа взаємопов'язаних інституцій експлуатації зробила Південну Америку найбільш нерівноправним регіоном світу і зруйнувала економічний потенціал одного з найбільш обдарованих природними скарбами куточків світу. Доки Іспанія будувала власну імперію, Англія оговтувалася від жахливої громадянської війни. У шістнадцятому столітті Англія була хіба що другорядним гравцем на європейському театрі, і це позбавляло її можливостей колонізувати новий світ. Однак тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року англійцям вдалося знищити іспанський флот, що саме збирався захопити Британські острови. Це стало вагомим політичним поворотним моментом у динаміці розподілу влади в Європі, який засвідчив, що Британія нарешті стала морською потугою, з якою треба рахуватися. Логічно, що майже одразу після цього у Новому світі з'явилося перше англійське поселення. На той час Іспанія контролювала найбільш цінні території зі щільними аборигенними населеннями. Тому Англії довелося задовольнитися недоїдками і колонізувати Північну Америку. Перше англійське поселення Джеймстаун виявилося провальною спробою. Англійці спробували застосувати іспанську стратегію завоювання аборигенів, яких вони хотіли потім експлуатувати як рабів. Проте, як і у випадку з Буенос-Айресом, аборигенів виявилося небагато. До того ж вони були децентралізованими і не хотіли ані торгувати, ані бути завойованими.
Після безлічі спроб було вирішено, що іспанська стратегія для Північної Америки не годиться. Хоча, якщо змусити до праці тубільців не вдалося, можливо, варто спробувати те саме з колоністами. Віргінська компанія взялася за справу і запровадила драконівську політику, змушуючи колонію працювати. Проте нові землі були безкрайніми, тож колоністи могли просто поїхати собі і спробувати самостійно облаштувати власне життя або навіть асимілюватися з місцевими племенами. Остання ідея ставала дедалі популярнішою через жахливі умови життя у Джеймстауні. Врешті, ця стратегія також провалилася. Остання спроба мала на меті зацікавити колоністів інвестувати та тяжко працювати з власної волі. Для цього кожному, хто був готовий переїхати до колонії, давали шмат землі. Колоністам також дозволили виборчі зібрання, щоб вони мали право голосу щодо законів, котрі регулювали їхнє життя. Це створило засади демократії та капіталізму, котрі з часом і утворили Сполучені Штати. Поступово ці зібрання набирали ваги і сили, і оскільки політична влада та багатство були до всього розподілені поміж широкого прошарку населення, окремій особі чи групі осіб ставало дедалі складніше використовувати владу на свою користь коштом інших. Зі збільшенням своїх повноважень зібрання, зрештою, призвели до створення першого континентального конгресу, який вирішив, що контролювати своїх членів та їхнє оподаткування мають саме вони. Кінцевим наслідком цього стала Декларація незалежності від Британії і створена на її основі Конституція, яка уможливила ще ширший розподіл політичної влади та обмеження для тих, хто при владі. Це закріпило надійно забезпечені права власності, зокрема щодо патентування інновацій, і ще більше полегшило захист ідей для тих, хто їх має. Тепер люди мали стимули інвестувати свій час, енергію, ресурси та творчість у роботу і вирішення проблем. Звідси абсолютно зрозуміло, чому після початку промислової революції в Англії вона незабаром прийшла і до США. За такого широкого розподілу політичної влади вхідний бар'єр до реєстрації патенту, отримання позики у банку та започаткування компанії став простим і дуже поширеним. Незвичайна статистика на підтвердження цієї заяви стверджує, що у період між тисяча вісімсот двадцятим і тисяча вісімсот сорок п'ятим роками лише дев'ятнадцять відсотків власників патентів мали батьків-професіоналів чи належали до великих родин землевласників. Фактично, сорок відсотків власників патентів мали початковий шкільний чи іще нижчий рівень освіти. До них належить і рекордсмен-патентовласник Томас Едісон. Після цього США змогли скористатися творчим потенціалом, продуктивністю і здатністю до тяжкої праці своїх громадян, які отримали відповідні стимули. Це із часом зробило США найбільш заможною країною планети. І все це було наслідком неспроможності Англії застосувати іспанську стратегію колонізації в Північній Америці та усвідомлення того, що єдиний спосіб зробити колонії продуктивними полягав у заохоченні колоністів багато працювати та інвестувати.
Якщо Сполучені Штати проголосили незалежність внаслідок дедалі більшого розподілу і розширення політичної влади, це повністю контрастувало з рухами за незалежність у Південній Америці. На початку дев'ятнадцятого століття інститути колоніальної експлуатації продовжували існувати у Південній Америці у своїй первісній формі або у зміненому вигляді, який найбільше відповідав інтересам еліт. Конкістадори та їхні нащадки продовжували правити та експлуатувати абсолютну більшість населення, яке не мало права голосу щодо бажаної форми уряду. Тому населення тих країн не здобувало поступово тих прав і свобод, що їх отримали їхні північноамериканські сусіди. Інакше кажучи, еліти були задоволені іспанською формою правління, а експлуатовані маси не мали механізму звільнення від цього. Проте тисяча вісімсот восьмого року французька армія під командуванням Наполеона вторглася до Іспанії. Тамтешню монархію хутко скинули, а уряд спротиву написав нову конституцію, яка суттєво обмежила владу колоніальних еліт щодо підкорення населення нового світу. Побоюючись втратити свої політичні та економічні важелі впливу і користуючись моментом слабкості Іспанії, еліти країн Південної Америки одна за одною проголосили незалежність від Іспанії, аби зберегти контроль над владою і багатством. Тому замість формування міцніших і справедливіших політичних систем внаслідок здобуття незалежності, чимало південноамериканських урядів стали лише більш тиранічними до свого населення. Єдиним способом, у який нова група могла прийти до влади, було силове повалення наявного уряду. Через це Південна Америка після оголошення незалежності від Іспанії набула рис політичної нестабільності, корупції та диктатури. Чи не найкраще це ілюструє приклад Мексика. Невдовзі після незалежності, у період між тисяча вісімсот двадцять четвертим і тисяча вісімсот шістдесят сьомим, країна побачила п'ятдесят два президенти, більшість із яких прийшли до влади не відповідно до Конституції Мексики, а силою. Така крайня політична нестабільність призвела до великої незахищеності прав власності та суттєвого ослаблення держави, яка тепер майже не мала контролю над великою частиною території Мексики. Відповідно, уряд переважно не міг збирати податки для надання державних послуг громадянам. Це також призвело до відторгнення у процесі більшості північних територій на користь США, бо вони лишилися беззахисними перед зовнішніми загрозами. Мексиканська економіка страждала без сильного центрального уряду, політичної стабільності та надійно захищених прав власності. Людина з гарною ідеєю не могла її запатентувати. Імовірно, вона не змогла б і відкрити пристойну компанію, бо урядові монополії ділилися поміж політичними союзниками поточних лідерів, і взяти будь-яку позику теж навряд чи було можливим, оскільки банківська сфера була дуже неконкурентною.
У США тим часом переживали фінансову революцію. Кількість банків там збільшилася із трьохсот тридцяти восьми тисяча вісімсот вісімнадцятого року до двадцяти семи тисяч восьмисот шістдесяти чотирьох тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, а їхні сукупні активи зросли за той самий період із ста шістдесяти мільйонів доларів до двадцяти семи із половиною мільярдів доларів. Мексика ж на тисяча дев'ятсот десятий рік мала лише сорок два банки, з яких двійко контролювали шістдесят відсотків усього ринку. За відсутності конкуренції відсоткові ставки були надзвичайно високими, що робило позики доступними лише для вже багатих усталених еліт, котрі використовували капітал для подальшого захоплення і монополізації ринків. Однак що, власне, не дало банкірам зі США вдатися до подібних монополізаційних стратегій? Стимул для цього існував завжди, і невдовзі після проголошення незалежності США від Британії дехто з політиків почав дозволяти створення таких монополій в обмін на певні прибутки. Проте, на відміну від Південної Америки, у США такі політики підлягали обранню на конкурентних між різними кандидатами та партіями виборах. А оскільки банківські монополії шкодять пересічному громадянину, їх швидко спекалися кандидати, які мали намір заборонити таку діяльність. Відмінності у доступі до економічних можливостей також проявилися, хоч і не так очевидно, із відкриттям кордонів земель завдяки залізничному транспорту. Якщо США активно заохочували до обробітку землі, використовуючи для цього безоплатну роздачу ділянок, у Південній Америці землі були захоплені елітами, які володіли величезними територіями до кордону. З початком розвитку міжнародної торгівлі та приходом промислової революції до США та Європи, чимало багатих ресурсами країн почали бачити величезну цінність ресурсів цих далеких територій, але скористалися цим не звичайні жителі Південної Америки, а тамтешні еліти. Розвиток монополізованих галузей важкої промисловості був потужним, зате інші галузі, важливі для сталого забезпечення доходів, продовжили стагнувати, що тільки прискорило нерівноправність. Це одна з причин, через які Венесуела з однієї з найкраще функціонуючих економік світу перетворилася на осередок гуманітарної кризи. Замість заснованих на широкому представництві політичних систем та економічних ринків, які могли б ефективно використати надзвичайні багатства від видобутку нафти, країна стала уособленням ресурсного прокляття, коли великі поклади нафти призвели до переоцінки національної валюти і, відповідно, занепаду інших внутрішніх галузей поряд з бездумним витраченням грошей на соціальні проєкти лівацьким урядом та, як наслідок, гіперінфляцією.
Те саме у певний момент пережили майже всі країни Південної Америки, хоч якими були б їхні прокляті ресурси – цукор, тютюн, дорогоцінні метали, деревина, смарагди, велика рогата худоба та інші. Усе це створювало величезні багатства та доходи, що текли до рук суто вузьких груп еліт, які тоді перебували при владі. До більшості країн Південної Америки демократія прийшла пізно, повільно і переважно неповноцінно. Політики там досі корумповані та непідзвітні. Як наслідок, економічні інституції обслуговують лише тих, хто має політичну владу. Ногалес в Аризоні заможніший за Ногалес у Сонорі саме через ці політичні та економічні інституції, що існують у їхній відповідній державі. У Сполучених Штатах ви можете просто відкрити компанію або придбати дім. І водночас бути певним, що уряд забезпечить ваші права на вашу власність, не тому, що відповідальні за це стережуть ваші кращі інтереси, а тому, що вони залежать від вашого голосу під час виборів. Будь-яку спробу зашкодити доступові до політичних чи економічних інституцій сприймають із переляком опозиції, і це призводить до обрання того, хто матиме більш популярні погляди. У Південній Америці на уряди чатують примари колоніальних інституцій, створених для експлуатації звичайної людини. Пов'язана із цим політична нестабільність також означає, що центральні уряди цих держав не можуть стати досить сильними, щоб забезпечити закон і порядок у всій країні. Усе це означає, що звичайному громадянинові складно створити власну компанію, ризиковано інвестувати. Відсутність конкуренції та будь-яких стримувань для монополії означає подальшу стагнацію продуктивності і, відповідно, доходів. Південну Америку колонізували за принципом експлуатації населення, тим часом як для Північної це виявилось недоцільним. Відмінність у процвітанні була пов'язана не з географією, культурою чи навіть відмінностями між Британською та Іспанською імперіями, а інституціями, які зумовили відмінності у сформованих економічних стимулах. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть, що ви думаєте про роль інституцій в економічному розвитку країн та як спадок російських та радянських інституцій вплинув на стан економіки в Україні. Ми вже докладно розповідали про економічну історію чотирьох країн Латинської Америки та Карибського басейну – Аргентину, Кубу, Венесуелу та Гайяну. Ви можете докладніше дізнатися про ці країни, переглянувши ці ролики. Посилання в описі.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.